Привіт, зоряні дослідники! Сьогодні я розповім вам про те, як знайти портали у No Man's Sky. Портали необхідні нам для переміщення у конкретні системи. Таким чином, ви можете літати до друзів чи знаходити зорельоти, предмети, планети, бази, координатами яких обмінюються ком'юніті гри. Кожна система має свої координати, які визначаються дванадцятьма спеціальними символами – гліфами. На початку гри ми не знаємо ці гліфи, тому нам доведеться їх відкривати. Але перед тим, як про це розповісти, я просив би вас підписатись на мій канал, поставити дзвіночок та лайк цьому відео. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Також ви можете підписатися на мій телеграм та Діскорд. У них я спілкуюся з підписниками та публікую цікаві новини. А тепер повернемося до гайду. Відкрити гліфи можна двома способами: пройти повністю сюжет або шукати на станціях та точках інтересів на планетах подорожуючих. Перший спосіб, я думаю, зрозумілий та не потребує додаткових роз'яснень. А ось хто такі подорожуючі – це ен пі сі, які відрізняються від інших спеціальними модельками та білим світінням. Найшвидше їх шукати наступним методом. Стрибаємо у систему та летимо на станцію. Приземлившись, не виходячи з зорельоту, включаємо режим фотографування та через нього оглядаємо станцію на наявність подорожуючих. Якщо їх немає, злітаємо та стрибаємо у наступну заселену систему і виконуємо алгоритм дій повторно. І так робимо, поки не знайдемо їх. Так, це може зайняти досить багато часу, тому наберіться терпіння. Знайшовши подорожуючого, нам необхідно двічі з ним поговорити. При другій розмові у нас з'явиться пункт «Звідки ти?». Обираємо його та отримуємо координати могили подорожуючого. Летимо на них, говоримо з могилою та подорожуючим та отримуємо гліф. Відкривши перший гліф та знайшовши портал, у нас з'явиться можливість відправитись через нього у найближчу систему до центру галактики. Для цього в порталі треба буде ввести перший гліф дванадцять разів. А як же знайти сам портал? На станції шукаємо картографа. У нього купуємо випадкову мапу. Нас цікавить лише планетарна мапа, тому якщо картограф вам видав іншу, то перелетіть на наступну заселену станцію, де у картографа знову обираєте цей пункт та купуєте мапу. Вам необхідно мінімум три штуки. Тут же на станції активуємо їх. Всього в одній системі вам відкриється три види координат. Нас цікавить тільки інопланетний моноліт. Летимо на нього та говоримо з ним. Він задасть нам загадку та обираємо правильну її відповідь. Не переживайте, якщо ви не вгадали, то завантажте точку збереження та оберіть правильну відповідь. Про те, як правильно зберігатись у No Man's Sky, я розповідав у іншому своєму гайді. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. Після того, як ви правильно відповіли, говоріть з монолітом ще раз, та він запропонує вам надати координати порталу за одну реліквію.
Якщо у вас її немає, то реліквію можна знайти на точках інтересу та ящиках на планетах або знайти торговий пункт на планеті. Для цього необхідно, щоб у вашому зорельоті був встановлений сканер економіки. Де його брати та як його встановити, я розповідав у окремому гайді про прокачку зорельоту. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. Ставимо маяк збереження біля моноліту та летимо на торговий портал. Реліквію можна придбати у пілотів, які прилітають на торговий портал. Придбавши її, повертаємось на координати маяка збереження, встановленого біля моноліту, та забираємо координати порталу. Забираємо маяк збереження та вирушаємо до порталу. Щоб портал запрацював, нам необхідно зарядити його відповідними елементами. Біля порталу я рекомендував би вам відразу побудувати базу, щоб ви могли сюди швидко повертатись. Все, тепер вам залишилось відкрити решту гліфів, шукаючи подорожуючих. Але майте на увазі, портали переміщають вас тільки по галактиці, де він знаходиться. Якщо вас цікавить системи у інших галактиках, то вам необхідно спочатку туди потрапити. Це ви можете зробити на аномалії, про що я розповідав у гайді, як знайти літаючі острови. Посилання зараз з'явиться у правому куточку. Або вам необхідно відправитись у найближчу систему до центру галактики та стрибнути у центр галактики. Після цього вам відкриється інша галактика. Але перед стрибком я рекомендував би вам змінити ваш основний мультитул та зореліт на інший, який вам не шкода. Також вам треба зняти всі модулі зі свого екзокостюму, адже після стрибку технології у них будуть пошкоджені, а використовуючи цей лайфхак, ви їх збережете на своїх основних мультитулах та зорельотах. Вдалих вам подорожей та досліджень. На сьогодні це все. До зустрічі!